Вітаю! Сервіс ключів у Тернополі. Сьогодні замовлення на виготовлення додаткового ключа для автомобіля Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року, американця з функцією кейлесс. Автомобіль заводиться з робочого ключа, само собою, і через слот. І також запрограмовано новий ключ. Відкриває, закриває, всі функції працюють. Працює також кейлесс. Тепер у власниці красивого автомобіля Audi Q п'ять є два повноцінних ключі. Також з пам'яті автомобіля було видалено ключі, яких немає в наявності для безпечності. Сервіс ключів у Тернополі. Звертайтеся, якщо потрібні дублікати ключів, відновлення при втраті, повний сервіс послуг, які пов'язані з замками і ключами.